Вітаємо на нашому автосервісі Hydroxy. Мене звати Анастасія, і я розповім про систему для очищення двигуна воднем, яка змінить підхід до обслуговування автомобілів, а ще збільшить середній чек клієнтів сервісу. Наша система для очищення двигуна воднем дозволяє розкоксувати двигун та всі його основні вузли без використання агресивної хімії. Підходить ця технологія для автомобілів на дизелі, бензині та навіть на газі, для усіх транспортних засобів з об'ємом двигуна до тридцяти п'яти літрів. Автомобілі, автобуси, вантажівки, мотоцикли, спеціалізована техніка та навіть генератори – це все ваші потенційні клієнти. Працює система на дистильованій воді. Саме з води методом електролізу утворюється газ, суміш водню та кисню в співвідношенні один до трьох. Ця суміш потрапляє у камеру згоряння через повітряний патрубок. В експлуатації система абсолютно автоматизована. На сенсорному екрані першим кроком ви обираєте тип пального автомобіля – дизель або бензин. Наступний крок – вибір об'єму двигуна. Система самостійно визначає тривалість послуги. Вам потрібно тільки натиснути кнопку початку роботи. Для середньостатистичного авто з об'ємом двигуна до два і вісім літра це шістдесят хвилин. Протягом цього часу авто працює на холостих обертах, а майстру потрібно робити прогазовки кожні п'ятнадцять хвилин. Водневмісний газ проходить камеру згоряння, розкоксовує поршні та поршневі кільця, випускний колектор, свічки запалювання, форсунки, датчик кисню лямбда-зонд та клапан E G R. До речі, про усі наші заміри ми робили окремі відео, посилання на які прикріпимо нижче у описі. Цю технологію ми рекомендуємо як основну для очищення каталізатора через його крихку структуру сот, а також на ранніх стадіях забруднення сажового фільтра. Також ця технологія зменшує викиди шкідливих речовин та продовжує термін експлуатації сажового фільтра та каталізатора на тридцять три відсотки. Ця система має численні переваги для вашого С Т О. По-перше, вона значно покращує продуктивність двигунів, зменшуючи витрати пального та збільшуючи потужність. По-друге, це економічні переваги для вашого С Т О. Як показує практика наших партнерів, кожен другий клієнт вашого сервісу – це потенційний клієнт на послугу очищення, тож ви збільшите середній чек. Адже очищення двигуна воднем – це високомаржинальна послуга, яка може приносити щомісячний дохід від ста тисяч гривень. Тож не зволікайте, впровадьте інноваційну систему очищення двигуна воднем виробника Hydroxy на вашому С Т О та надавайте найкращий сервіс вашим клієнтам.